Друзі, всім привіт! І е, я хочу сказати вам одне дуже важливе повідомлення. Ця, це відео містить страшні звуки, страшну музику, що навіть я вимкнув, бо в мене трохи слабкі нерви. Я трохи прихрип. І знаєте що? Сьогодні я став <laughs> справжнім херобріном. Тут у мене є рецепти крафту. Самі легші. Тому давайте добудемо дерево. У нас є, до речі, тут діамантовий меч. Новий рецепт. Дякую. Я дуже вдячний. Бо щоб класно розвитися, все зробити, ну, потрібно багато речей, щоб полякати трошки гравця Андречко. Гаразд, не трошки. Я буду йому снитися кожної ночі. І коли я вже з ним зустрінусь, я собі зроблю ще одні такі цікаві приламбаси, які називаються. <clears throat> Я не знаю, чи я так <clears throat> прихрип, але дивіться, нам треба когось мочканути. Кролика. Я кролика мочканув. Потужно, у мене цілий діамант. Овечка, привіт, а тут, а тут нямчик. Ай, ай, болить, болить. А. Хух, я капець заглючив. На овечка. Одного удару. Я, якщо я херобрін, то я маю щось круте робити. Я не пам'ятаю, що тут таке круте від... Ой, це що? Ностальгія кролика вбивця? Уі! Я на льоду. Лід, мені тебе треба добути. Ти не проти? Проти. Як мені добути лід? Подаруєш це мені?
Я просто ламаю його. Мені треба кайло на шовковий дотик. Це якийсь жах. Не знаю, можу спробувати зробити кайло. До речі, увага на моє життя. Воно тепер знизу. Ну, відео просто на початку трошки. І вмістило страшну музику. І давайте тепер спробуємо. Ніякого шовкового дотику. Це якийсь жах. Де мені добути мій шовковий дотик? Я не хочу е, зберегти цю фауну Майнкрафту, тобто флору, і посаджу тут дерева. Все. Круто. Я хочу знайти пухкий сніг. Як мені його знайти? Я не знаю. Пухкий сніг. Сніг, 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 сніг. О, отак тепер тебе можна шукати. Добре, тому ми зараз йдемо до нашого верстака. Крафтимо човен. Як човен крафтити? Човен. Оп. Один човен вистачить мені. І тепер сідаю в свою Теслу і буду ганяти. Зроблю такий собі тест-драйв. Вау, я король швидкості! Тобто я на ньому. Ой. Чого так лагає? Во!
Мені треба додому, а не від дому. Ей, король швидкості. О! Зламав короля швидкості. Оп. Оп. Все, ось і чого. Кролики. Тепер треба, ой, дуже довго вертатись. Ой, я профукав свій верстак. Це капець. Біжу сюди. Хм. Так, мені треба, щоб точно всі боялися мене, треба покласти ознаки Херобріна. Тому, щоб це зробити набагато страшнішим, мені потрібно правильно побудувати дерево без гілок і без листя. Тому тут мої ознаки. Ознаки славетного великого Херобріна. Ну, хоч тут є трошки світло.
І ще я тут побудую таке дерево. Ну, все. Ох, все. Добре. Тому тепер я хочу тебе мечем треба ламати. Ні, не мечем. Мені потрібен шовковий дотик. Фух, гаразд. Не панікуйте. Я зараз зроблю ось так. Творчий. Відновити гру. Я знаю, що це не дуже чесно, але <laughs> тут всі столи ремесла, окрім О. Стіл зачарування, книжкова полиця, є бой. Замість цього ставлю стіл зачарувань. Ось, ой. <laughs> Там книжка літає. Це як оті, знаєте, книжки в Гаррі Поттері. Треба відстань один блок. Так, їх зараз тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, аж так, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Він тягує в себе ауру книжкових полиць. Тепер, щоб це було набагато красивіше, я зроблю що? Я додам йому такого краси такої, завдяки такого блоку, яка називається блок глибок, цегли з глибокосланцю.
Воно має бути таким, таким, тут, тут. Ну, це щоб гарно було. Це не якісь я роблю з той. І це не призивачка якогось злого моба. Ні, дякую. Це просто прикраса хати. Не знаю. Ти вмієш триматися в повітрі? Вмієш. Жаль того гравця, який прикликав того Херобріна. Ну, пам'ятаєте його, тобто мої здогадки? Хто це міг бути? Давай щось таке, воно якось гарно виглядає. І тепер міняю стіл зачарувань і книжкові полиці на діамантове кайло. Добре, і скажи, ти насправді будеш максимальним? Ой. І давай ще лазурит. Де лазурит? Лазурит має бути десь тут. О. Відро аксолотлів. Потужно. Так. А тоді я зроблю ось так.
Так, тоді, а що мені писати? Лазурит. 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 А, точно. Треба писати. Лазурит. Тепер ми тебе зачаровуємо кайло. Лазурит. Що? Незламність. О, як добре. Ну, не незламність. Давай тепер меч. Ого. Смерть членистоногим, незламність, мародерство. Вау. Добре. Тоді це кайло пішло геть. А я беру ще одне. Будь ласка, вдача. Вдача. Ефективність. Є бой. От так от. Туди його. Тепер беру діамант. Де мені взяти діамантову руду? Алмазна руда. Добре. Ми її міняємо на ці нікому не потрібні палиці. І розставляємо по периметру.
Отак. Отак. Тепер включаємо виживання. Своє ефективне кайло. Але це тільки ефективність. Ой-ой-ой-ой. Ну, зато я X P багато. Капець, це тільки ефективність. Це якийсь жах. Що мені ще раз? Гаразд, кайло. Я наплутав з тобою. Тебе якесь інше алмазне. Будь ласка, щось гарне. Ой, не шовковий дотик, а як він називається? Ну, коротше, все. Я готовий. Ефекти... Та яка ефективність? О! Скільки мені з тим мучитись треба? Скажіть мені. О! Везіння! Незламність, ефективність. Є бой! Все. Все. Все, все, все. Це топ кайло. А ти що у нас? Везіння. А в мене буде два кайла. Ой, а от це кайло гірше. А це на незлам везіння є. Все. Все, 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 все. Тому ми зараз знов кладемо діамантову руду. Мені цікаво, яке в мене везіння за класне буде. Я якийсь магнат буду, а не везунчик. Добре, тому зараз я це буду перевіряти в виживанні. Ху-ху! Налаштування, виживання. <laughs> Здається, боїться.
О, ні. Я не включив виживання. Гаразд, спробую ще раз. О, тепер. Два алмази. Ну, терпимо. Двадцять. Два. Діаманта! Мені вже на броню вистачає. Агов. Крихітко, може тебе ще трошки зачарувати? Як ти думаєш? Вона думає, мабуть, інакше. А тебе зачарувати я можу? Потрібен тридцять рівень. О-хо-хо. Зараз буду фармити рівень. А мам да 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 да. Я хочу буду викладати всю свою руду, яка в мене є. І потім добувати. Вірю, вірю, я повірив. Цю всю руду ми зараз будемо добувати. Будемо діамантовими магнатами. Хотів би я так справді в Україні робити. Але це все одно просто ідеально. Міняю землю на діаманти. Не земля, а діаманти. Гаразд. Мені цікаво, що зараз звідси випаде. І ще й воно на незламність. Я швидко нафармлю собі рівень. Якийсь скорий.
Йо-хо-хо-хо. Йо-моє. Ну це стак діамантової руди. Ще й така музика. Ох. Я швидко нафармлю. Якийсь крутий рівень. Це буде дуже швидко. У мене тільки три стака діамантів. Ти криляка. <laughs> Так. Ти стіл зачарувань. Ти мені тобі не це є? Мародерство, смерть членистонога, незламність. Мені треба якогось моба. Точно треба моба. Добре, друзі. Після таких собі дуже крутих походеньок без участі і всяких таких штук з кайлами. Па-па.